До мирного неба над нашою головою. Дякую. Також в міжсесійний період відсвяткував свій день народження наш колега пан Андрій. Давайте всі разом його привітаємо, побажаємо. Андрію, тобі, твоїй сім'ї, твоїй родині здоров'я, здоров'я і здоров'я, мирного неба над головою, благополуччя, достатку, сімейної злагоди. Нехай всі мрії і задуми, які у тебе є, нехай вони здійсняться. Всіх здоров'я.
Дякую.
На позачергову 52-гу сесію Лутовицької сільської ради прийшло, зареєструвалося 12 депутатів. Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, сесія є правомочною. Які будуть пропозиції щодо початку сесії? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Оголошую позачергову 52-гу сесію Лутовицької сільської ради відкритою.
Для ведення протоколу засідання нам потрібно обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції щодо секретаря засідання? Ні. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Секретар засідання Жукова Мирослава Миколаївна. Для ведення результатів поіменного голосування пропоную обрати лічильну комісію у складі двох чоловік. Хто за такий кількісний склад, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. До особистісного складу лічильної комісії пропоную обрати головою пані Галину Анатоліївну, секретарем пані Тетяну Боярську. Хто за такий особистісний склад, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Да. Так.
Так, добренько, а зараз ми переходимо з вами до порядку денного нашої позачергової 52-ї сесії. Скажіть, будь ласка, чи всі ознайомилися з порядком денним, чи є якісь пропозиції, зауваження до порядку денного сесії? Немає? Якщо немає, тоді ставимо на голосування проект рішення про затвердження порядку денного позачергової 52-ї сесії Лутовицької сільської ради 8-го скликання на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Про затвердження звіту про виконання бюджету Литовської сільської територіальної громади за 2024 рік. Я так розумію, що дане питання було розглянуто так на бюджетній комісії.
Рекомендувати.
Комісія вирішила, що?
Рекомендувати затвердити. Розглянути, винести на сесію і затвердити. Друге питання.
Гаразд. Тоді питання до вас. Чи всі ознайомлені з звітом про виконання бюджету, чи є потреба його ще раз зачитувати, чи, можливо, є якісь питання до даного звіту?
Питання, що були на Питання були враховані.
Всі озвучені, все враховано. То ми можемо ставити на голосування, так? Я думаю? Так. Гаразд. Тоді хто за те, щоб даний проект рішення під номером 2 про затвердження звіту про виконання бюджету Литовської сільської територіальної громади за 2024 рік прийняти за основу і в цілому як рішення ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Питання номер 3 порядку денного. Про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 51/2 про бюджет Литовської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Олена Мудрик.
Так само.
Так само детально розглянули, були питання теж розглянули, рекомендувати винести на сесію і
Скажіть, будь ласка, знову ж таки, чи всі ознайомились з поясненнями, чи є якісь запитання до даних змін?
Немає.
Ви бачите, що основні зміни і взагалі сесія ми проводимо через те, що нам поступили кошти на харчування для дітей, ми мусимо їх першочергово пустити.
Немає питань.
Якщо немає ніяких запитань до пояснюючих, всім це зрозуміло, я ставлю на голосування, так? Так, гаразд. Тоді хто за те, щоб даний проект рішення під номером 3 про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 51/2 про бюджет Литовської сільської територіальної громади на 25 рік прийняти за основу і в цілому як рішення ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримали? Одноголосно рішення приймається. Питання номер 4. Про затвердження програми покращення функціонування Центру обслуговування платників ГУ ДПС у Волинській області Володимирська ДПІ на 25-26 роки.
Також розглядали це питання.
Питання було розглянуто також на комісії. Комісія рекомендує нам
Затвердити програму, винести на сесію, затвердити програму покращення функціонування центру обслуговування платників і так далі.
Чи є запитання по даній програмі? Можливо, хтось не був на комісії, якісь питання задаємо. Якщо немає, тоді ставимо на голосування.
Це я.
Немає нікого запитань? Якщо немає, тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення про затвердження програми покращення функціонування Центру обслуговування платників ГУ ДПС Волинської області Володимирська ДПІ на 2025-2026 роки прийняти за основу і в цілому як рішення Ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримали? Одноголосно рішення приймається. Питання номер 5. Про затвердження програми сприяння заходам забезпечення безпеки Литовській сільській територіальній громаді на 2025-2026 роки.
Так само рекомендуємо винести на розгляд сесії, проголосувати за затвердження програми сприяння заходам забезпечення безпеки Литовської територіальної громади на 25-26 роки.
Чи є запитання по цій програмі? Колеги, чи є якісь запитання? Якщо немає, тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення про затвердження програми сприяння заходам забезпечення безпеки Литовській сільській територіальній громаді на 2025-2026 роки прийняти за основу і в цілому як рішення Ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Питання номер 6 порядку денного. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Литовської сільської ради, що підлягають приватизації у 2025 році шляхом продажу на аукціоні.
Комісія розглянула з додатками і з переліком об'єктів, тут були вказані на перелік об'єктів об'єкти, і рекомендує винести на сесію і затвердити перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом продажу.
Я ще раз зачитаю усім перелік даних об'єктів. В цей перелік ми включили дім побуту в селі Заболотці, ФАП в селі Діличі, котельня і басейн в селі Заболотці, ФАП в селі Мовники, адмінбудівля в селі Мовники, ФАП в селі Заставне, незавершене будівництво дитячого садочка в селі Заставне і дитячий садочок в селі Мовники. Чи всі згідні з таким переліком? Право оренди.
А там забув, що так і не ясно, на що це.
Ну, це потім приватизація. Що? Так.
Ну, потім вирішимо.
На право оренди поки що даємо.
Чи є якісь запитання до цього? Немає? Якщо немає, тоді ставимо на голосування питання номер 6 про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Литовської сільської ради, що підлягають приватизації 25 році шляхом продажу на аукціоні. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. І залишається у нас питання різне. Так, у нас питання різному є три заяви. Три заяви. Перша від Сумоняка Анатолія Олександровича, це житель нашої громади села Заставне, у якому будинку виникла пожежа, повністю згорів дах. Комісія рекомендує нам виділити кошти матеріальну допомогу в розмірі 20 тисяч гривень. Чи підтримуєте ви таку суму?
Так.
Якщо так, давайте проголосуємо ще раз. Підтримуємо, так, 20 тисяч. Гаразд. Друга заява у нас поступила від Якубчук Наталії Василівни, яка просить виділити кошти на придбання життєво необхідних ліків для лікування сина Якубчука Миколи Вікторовича, інваліда першої групи пожиттєво. Комісія рекомендує нам суму 6 тисяч гривень. Чи підтримуємо ми таку суму?
Так.
Підтримуємо, так? Голосуємо. Підтримуємо. Гаразд. І третя заява у нас поступила від жителя села Заболотці, Кабузи Тетяни Анатоліївни, яка просить кошти на лікування її чоловіка, який зараз на даний час військовослужбовець, але проходить реабілітацію. Комісія так само нам рекомендує суму 6 тисяч гривень. Чи погоджуємося ми з такою сумою? Так? Так, тоді голосуємо. Так, гаразд. В протоколі це все зазначено. І тепер питання різне, якщо є якісь запитання, пропозиції, прохання, прошу озвучувати.
Якщо не буде голосувати, то прошу мене відпустити.
Ну, якщо немає запитань,
А немає тут точка, то запит так питалися, я що там
давайте завершимо сесію тоді. Добренько. Якщо немає питання різного запитань, тоді питання порядку денного 52-ї позачергової сесії Лисовицької сільської ради вичерпані. Оголошую позачергову 52-у сесію Лисовицької сільської ради закритою. Дякую всім за плідну роботу.
Я тут точка попитався, там, що там з ним нічого там не ясно.
Не нічого.